Привіт, привіт. Літо у самому розпалі. Якщо ви ще не померли від спеки, то я готова поділитися своїми переживаннями про цю прекрасну пору року. Отже, жара. Градусник показує плюс тридцять. І це похолодало, шановні. Якби не клімат, я подумала, що живу десь в Сахарі, а не в рідному місті. Знаєте, здається, що сонце наскільки близько, що ми всі перетворюємося на курку гриль. Щоранку, виходячи на вулицю, я відчуваю себе як печена картопелька, яку забули в духовці. Знаєте, це коли ти ще не зовсім згорів, але вже хрумтиш. А кондиціонери в магазинах влітку їх просто обожнюю. Заходиш в супермаркет не для того, щоб купити щось, а щоб просто охолодитись. Ось так стоїш біля молочного відділу і раптом відчуваєш, що життя не таке вже й погане. Оце, друзі, коли наступного разу градусник покаже спеку, просто пам'ятайте, ми всі переживаємо це разом. І, можливо, колись настане день, коли ми будемо згадувати про цю жару з ностальгією. А може й ні? Але більше всього, що незабаром прийде той день, коли всі ми скажемо: "Боже, як забембала вже ця холодрига, коли вже те літечко прийде?"